Чому мовчання так сильно ранить? І чому ігнор болить більше, ніж відверта суперечка? Це не просто байдужість. Ігнор може бути зброєю, маніпуляцією або криком про допомогу. У цьому відео ми розберемо, що насправді означає ігнор і як реагувати, щоб не зламатися. Уявіть ситуацію. Ви посварились із близькою людиною, другом, партнером або родичем. Ви спробували поговорити, написали, зателефонували, а у відповідь – тиша, день, два, тиждень, ніяких слів, жодного пояснення, просто зникнення. І кожна хвилина цієї тиші звучить голосніше, ніж будь-які слова. Ігнор – це пасивна агресія, це спосіб впливати на іншу людину без прямої конфронтації. Часто мовчання використовують як покарання. Наш мозок сприймає ігнор як соціальне відторгнення. Активуються ті ж області, що й при фізичному болю. Тому ми відчуваємо біль, провину, тривогу, навіть паніку. Не завжди мовчання – це злий намір. Іноді люди мовчать, бо самі не знають, як реагувати. Вони переживають біль, перевантажені емоційно. Тиша – це спосіб зберегти себе. Коли мовчання використовується як інструмент контролю. Я тебе покараю своєю відсутністю. Ти маєш відчути провину. Це вже не про діалог, а про владу. Не вигадуй, запитай напряму. Якщо є шанс, спробуй уточнити причину. Без тиску і драми. Не гризи себе. Тиша – це не завжди твоя вина. Якщо ти зробив усе, що міг, відпусти контроль. Не відповідай ігнором на ігнор. Це замкнене коло, і ніхто не виграє. Оціни стосунки. Якщо мовчання – звична форма спілкування, це токсичність. І тут потрібно вибирати себе. Ігнор – це не порожнеча, це теж форма спілкування. Питання в тому, що вона каже про людину і про ваші стосунки. Тиша може лікувати, якщо вона чесна, а може знищувати, якщо вона маніпулятивна. Якщо ти зараз переживаєш мовчання, пам'ятай, ти заслуговуєш на відкритий діалог, а не на тишу, яка ранить. Підпишись, якщо хочеш навчитися розуміти себе і чути те, що не сказано словами.